У гуртку «Логіка програмування» використовується спеціальне навчальне програмне забезпечення. Зараз ми з вами розглянемо навчальне середовище «Мураха». Це віртуальний робот, який має 4 команди вперед, назад, ліво, вправо. Він переміщується по квадратному полю. Основна його задача – переміщувати кубики з певними буквами або цифрами. Під час роботи з цим навчальним середовищем учні засвоюють поняття квадратної системи координат. Тобто по осі X і Y дані числа, відповідно, що в цій координаті мусить бути або цифра, або якийсь символ, або буква. В даному прикладі мураха склала з ромба квадрат. Всі програми учні можуть зберігати або відновлювати з файлів. В даному прикладі мурашка мусить розібратися, де лежить двійка і четвірка, і скласти у один рядок цифри по зростанню, щоб утворилось 1, 2, 3, 4. Тут використовується оператор перевірки умови. Розглянемо наступний приклад. Це є лабіринт. Використовуючи кнопки навігації, учень мусить уважно і терпляче пройти через лабіринт від початку до кінця, не порушивши положення жодного з кубиків. Ручне керування дозволяє учням моделювати необхідний маршрут мурахи, аби в подальшому створити програму для неї. Розглянемо останній приклад. Це є задача на сортування чисел. У вертикальному стовпці в переміжку наявні кубики від 1 до 5. Мураха мусить розмістити ці кубики по зростанню у горизонтальну лінійку. В правій частині ви бачите програму, яка складається з двох колонок. Під час виконання програми, відповідно, курсор переміщується по тексту програми, і учень бачить, яка частина програми працює. Мурашка перевіряє, де знаходяться які кубики, розставляє їх по дошці і потім підсовує їх в одну лінію. Даний приклад орієнтований на логіку. На кубиках написана арифметична рівність. Учень повинен зробити таким чином, аби рівність стала вірною. Використовуючи ручний режим, учень моделює маршрут переміщення мурахи по робочому полю таким чином, аби якнайекономніше здійснити переміщення і виконати задачу.
Задача розв'язана. Ми з вами розглянули навчальне середовище «Мураха».